Вітаю вас, дорогі браті і сестри. Вчора всі ми стали свідками того, як сесія Білоцерківської міської ради прийняла незаконне рішення про передачу Спасо-Преображенського кафедрального собору у користування релігійній організації Православної церкви України.
Парафіян Спасо-Преображенського кафедрального собору. Я ставлю на голосування, чи депутати надають слово, чи ні. Прошу визначатися. Про виступ, чи надаєте, чи не надаєте? Зрозуміли, так? Да? Я ставлю на голосування питання про виступ парафіян Спасо-Преображенського кафедрального собору. Прошу голосувати. Так, рішення не прийнято. Не прийнято. Значить, я ставлю питання на голосування. Відповідно, доповідач був. Ще є запитання до даного?
Ви жінок полякалися.
А можна запитати?
Ще раз кажу, я ставлю на голосування
Навіть на суді злочинцям дають останнє слово. Ми ж не злочинці тут у вас.
про передачу в безоплатне користування релігійної організації управління Білоцерківської єпархії Української православної церкви України майна.
Мовчим, бо нас знімають.
Ставлю на голосування.
Може б надали все ж таки слово?
Рішення прийнято.
Це рішення незаконне. Ви самі про це знаєте.
Є декілька зауважень і непогоджень з тим, що відбулося. Саме, зокрема, те, що передувало цьому. Тому що сквирським реєстратором Ліснічук Лесею Анатоліївною було здійснено прийняття в комунальну власність Білоцерківської міської ради приміщення Спасо-Преображенського кафедрального собору і Миколаївської церкви. Це рішення незаконно, тому що було порушено ряд процедур, за які має відбуватися перереєстрація, внесення змін до реєстру, так як були надані не оригінали документів, а копії, було порушено ще ряд певних процедур, за яких це рішення ми оскаржуємо і зараз і в Міністерстві юстиції. По-друге, коли приймалися ці рішення Білоцерківською міською радою, також не була врахована і думка релігійної громади Преображенського собору, яка ще з 1993 року має охоронний договір право користування приміщенням Преображенського собору і Миколаївською церквою, наданий Київською обласною державною адміністрацією, управлінням архітектури охорони і реставрації пам'яток. І навіть коли у 2018 році була комісія з даного управління, комісія засвідчила, що з тих 8 об'єктів пам'яток архітектури національного значення, які є в нас на території міста Білої Церкви, Преображенський собор і Миколаївська церква утримуються чи не найкращим чином. Також, коли була сесія 27 травня, коли депутати Білоцерківської міської ради теж одноголосно проголосували про розірвання договорів оренди, користування земельними ділянками парафій Української православної церкви на території міста Біла Церква, були подані нами відповідні позовні заяви до Господарського суду Київської області, в яких ми позиваємося про те, що ці рішення були теж прийняті незаконно, так як з нашої сторони не було жодних порушень або причин для того, щоб можна було розірвати ці договори. І на даний час, коли ще розглядається оскарження в Міністерстві юстиції рішень реєстратора, яка вчинила незаконні дії, і також коли зараз відбуваються судові процеси, теж є неправильним вирішування долі Преображенського собору. Також суто морально, якщо подивитися зі сторони, парафіяни храму намагалися зустрітися з міським головою для того, щоб з ним поспілкуватися. І навіть сама ця подія була висміяна в засобах масової інформації, коли люди, які з мирною акцією, з мирними діями прийшли до стін Білоцерківської міської ради, на них почали говорити, що вони якісь клоуни, що це просто якісь шавки, обзивати різними нецензурними навіть словами. Це знову ж таки дискредитує релігійні і почуття, і права вірних Української православної церкви. І що саме прикро, про те, що навіть коли з дозволу міського голови на сесію Білоцерківської міської ради було допущено представники, жіночки з числа парафіян нашого собору, то навіть і депутатам не хватило сміливості надати їм слово, тому що дозвіл на надання голосування, на надання слова подавалося через голосування. І знову ж таки в регламенті зазначено 3 хвилини на виступ, то навіть суто по-людськи цих 3 хвилини не було надано, щоб вислухати людей. Люди, які теж громадяни України, і люди, які мають теж на слово, з яким би вони хотіли звернутися до обранців, яких вони обирали на ці посади. І з виступу автору цього проекту, який було прийнято про передачу собору релігійній організації Православної церкви України Ткач Олени Дмитрівни, хотілося б зауважити наступне. Так як вона емоційно реагувала на військові ті події, які відбуваються, називаючи нас і московитами, І про те, що ми освячуємо зброю, про те, що ми проти свого народу, то це є зухвалий наклеп. Ми зі своїм народом і завжди допомагаємо їм, допомагаємо і нашим військовослужбовцям. І вже не на 1 мільйон гривень було зібрано і допомоги, і амуніції для військовослужбовців на передову. Також ми без перестанку займаємося прихистком і розміщенням переселенців, людей, які потребують житло, так як вони втратили або в зв'язку з військовими діями, або у зв'язку із затопленням після підриву Каховської ГЕС. І тому ці звинувачення, вони є безглузді. Безглузді ще й тому, що я згоден, є клірики, є представники не тільки церковні, а є й представники селищних голів, міських голів, які співпрацюють з окупантами, які і приймають їх, зустрічають їх радо. Але я ще раз наголошую, цими окремими випадками повинні займатися правоохоронні органи. В Білій Церкві зі сторони правоохоронних органів ніяких звинувачень по відношенню ні до духовенства, ні до парафіян нема. І тому ось ця критика, що задля зміцнення духовної незалежності потрібно у однієї релігійної громади відібрати собор, яка опікується ним близько 30 років, яка відновила його після часів радянської влади, коли він був занедбаний, в приміщенні якого був спортивний зал, і багато корінних мешканців ще це пам'ятають. І ми утримуємо його в належному стані. І надіємося, що й будемо утримувати. І повідомляємо також і про те, що зараз поки і тривають і судові рішення, і поки не буде висновку, поки не буде самих рішень, ми будемо стояти на захисті святині, ми будемо вірно захищати те, в що люди вклали і свій труд, вклали свої молитви, і що вважають своїм домом Божим. Я бажаю, щоб кожному Господь дав тої мудрості, щоб не відкривати другий фронт всередині держави, щоб на релігійному ґрунті не проливалася кров, щоб люди не посварилися між собою всередині, а навпаки об'єдналися. Тому що це нам зараз потрібно для тієї перемоги, якої ми всі чекаємо. І хай ті люди, які більше піддаються впливу через засоби масової інформації, більш стануть тверезішими в своїх поглядах і побачать, що Українська православна церква, Білоцерківська єпархія не є тим структурним органом, яким є ворогом для свого народу, а який зі своїм народом і для свого народу. Хай береже всіх Господь, благословить всіх нас миром і найскорішою перемогою.